14 липня 2006 року, 10:27. У Кримське територіальне управління внутрішніх військ надійшла інформація про захоплення заручниці, відомої телевізійної ведучої. За звільнення нападники вимагають $500 000. У разі відмови або затримки виплати погрожують фізичною розправою. За оперативною інформацією, заручницю утримують у важкодоступному гроті на узбережжі моря. 11:20. Попередня розвідка визначила озброєння терористів і систему їхніх комунікацій. Вхід до гроту контролюється з човна. Якщо буде спроба наближення штурмової групи, терористи подадуть сигнал на знищення заручниці. Експерти не виключають мінування гроту. Злочинцям вдається контролювати поверхню води, але під водою готується до штурму підводний спецназ. Єдиний шлях зберегти життя заручниці – блискавичний та несподіваний штурм одночасно і гроту, і човна спостерігачів. У злочинців не може бути шансу на реакцію, на відповідний хід. Під водою зовсім інша реальність, інший вимір. Рух, розуміння часу, швидкості, звичні для нас явища суттєво змінюються. Все спілкування зводиться до жестів, максимально точних, максимально коротких. Перша група підводників вже контролює грот. В будь-який момент терористи можуть бути знищеними. Але якщо грот заміновано і постріли та звуки передчасного штурму будуть помічені з човна, від вибуху загине не тільки заручниця, а й уся команда. Штурм має бути одночасним, і спецназ чекає, поки друга група підводників підготується до захоплення човна. Секунда розбіжності може коштувати життя.
Балаклава – містечко, яке колись називали суцільним військовим об'єктом. Ще 10 років тому цивільна яхта тут сприймалась як космічний корабель з іншої планети. У цій бухті була радянська база бойових плавців-водолазів, аналог морських котиків США. В СРСР їхню підготовку прирівнювали до підготовки космонавтів. Унікальні наробки після розпаду Союзу Україні не дістались. Завдання ж залишилися. Історія власного підводного спецназу в Україні починається у 96-му році. Тоді його створювали фактично з нуля. Сьогодні плавці екіпіровані усім необхідним, але донедавна збирали необхідне обладнання буквально під ногами. Самотужки готували методику та навчальну базу, аналізували, накопичували досвід. Лише рік знадобився внутрішнім військам, щоб підготувати першу команду підводного спецназу до виконання завдань.
И вот с 99-го с нуля мы начали организовывать отряд. У нас ничего не было. Поначалу было где-то, ну, 2-3 комплекта водолазного снаряжения. Все на энтузиазме. И так потихоньку вот мы дошли до вот этого уровня, что сейчас.
До сьогодні бойові плавці забезпечують безпеку гідрологічних об'єктів в акваторії моря та на річках. Відстежують і знешкоджують спроби диверсійного використання дамб та цивільних суден.
Вот такая тротиловая шашка, вот такой вот массой 200 грамм, способна разнести пол угла вот этого здания, если удачно и правильно заложить. Вот на гидротехнических сооружениях такой заряд обнаружить гораздо тяжелее, потому что он себя никак не проявляет, и там места, куда его можно спрятать, очень много.
Знайти міну на гідроспоруді набагато важче, ніж прикріплену під водою до судна. З іншого боку, човен, корабель, катер завжди залишаються для терористів достатньо привабливими об'єктами. Захищати ці об'єкти призначений підрозділ «СКАТ», так неофіційно називають роту бойових плавців.
Сьогодні Балаклава із надсекретного військового об'єкта перетворилася на затишне курортне містечко. Поруч з базою підводного спецназу знаходиться міський пляж. Люди, спостерігаючи цих хлопців, не сприймають їх як військових. Без зброї вони схожі на звичайних дайверів. Ніхто не здогадується, що в декількох десятках метрів відбуваються справжні військові навчання.
Когда мы на пляж, они наоборот сходятся, смотрят, им интересно это снаряжение наше. Но мы без оружия, потому что нельзя, чтобы люди видели это оружие, оно секретное. Мы так, просто как дайверы, они нас принимают.